Хаяо Міядзакі в екранізації книги «Служба доставки Кікі» доповнив свої казкові світи твором, який оспівує поетичність праці як невід'ємної частини людського життя. Тож як це аніме розкриває працю в якості інструменту реалізації своїх особистісних рис, що таке конфлікт праці та виробництва та чому для розуміння твору важливо дізнатись про вчення психотерапевта та філософа Віктора Франкла. Отож вмощуйтесь зручніше в нашій корчмі і гайда. Ця чарівна історія знайомить нас із Кікі, юною відьмою. Дівчинка досягла того віку, коли має покинути рідний дім та відправитись у інше місто, аби стати самостійною, адже такі відьмацькі традиції. Хоч батьки Кікі хвилюються за неї, проте розуміють важливість цього рішення і проявляють щиру підтримку. Саме тому дівчинка вирушає в дорогу, озброєна міцною вірою в себе та потужним ентузіазмом. Дорогою Кікі зустрічає ще одну юну відьму, і між ними відбувається дуже важливий діалог. Кікі запитує незнайомку, чи думає вона, що в новому місці буде важко, на що та із впевненістю відповідає, що їй не важко, адже вона має спеціалізацію любовних передбачень, і запитує Кікі, на чому ж спеціалізується головна героїня. Кікі збентежено говорить, що ще не знає, і якраз тут режисер закладає головну тему аніме – реалізація особистості крізь працю. А проаналізувати, як нам розкривають цю тему крізь сюжет, допоможе австрійський психотерапевт та філософ Віктор Франкл. Я вже торкався його вчення у огляді фільму «Легенда про зеленого лицаря», коли розповідав про формування системи цінностей людини. Але тепер розглянемо детальніше ту частину, котра стосується професійної діяльності. Ми бачимо, що хоч Кікі і окрилена ентузіазмом, проте її долає збентеження щодо майбутнього, котре має відкрити для героїні те, на що вона здатна. На думку Франкла, професійна діяльність – це важливий елемент життя кожної людини, адже саме завдяки ній ми можемо запропонувати світу свій унікальний набір особистісних якостей, але для початку ми його маємо усвідомити. Саме тому нам демонструють це протиставлення двох персонажок, одна з яких чітко розуміє, що вона вміє і що їй потрібно робити для того, аби реалізувати ці вміння, а інша лише на початку шляху усвідомлення своєї унікальності. А потрапивши в нове місто, Кікі збиває з пантелику швидкий темп життя мешканців та соціальний хаос, котрий відбувається довкола. Крізь кумедні епізоди головна героїня намагається знайти собі місце в цьому незнайомому місті, Але з кожною годиною її віра в себе падає, а заповітна ціль віддаляється. Меланхолія головної героїні досягає піку, коли її вірний супутник Зізі, чорний кіт, говорить, що є й інші міста, в котрих можна пошукати удачу. На мою думку, таке водночас кумедне та сумне знайомство головної героїні із містом метафорично нам демонструє нелегкий процес усвідомлення людиною своєї особистісної унікальності та тих неповторних рис, котрі стають основою для вибору професійного напрямку. Але на піку зневіри Кікі випадає можливість проявити себе. Вона використовує свої уміння літати на мітлі та пропонує власниці пекарні допомогу, аби наздогнати клієнтку та віддати їй те, що вона забула. Чуйність Кікі та її навички вражають власницю пекарні, і та запрошує її до себе, а у головної героїні з'являється ідея відкрити власну службу доставки. Так юна відьма нарешті розуміє, що вона може запропонувати світу та що їй потрібно задля цього робити. Потроху адаптуючись до нових умов, Кікі віддано працює над тим, аби її перебування у новому місці не було марним. Старання дають результат, і в юної відьми з'являються перші клієнти. Так вона, приймаючи своє перше замовлення, проявляє неабияку відданість і навіть йде на небезпечну авантюру задля того, щоб перші клієнти були задоволені. А ще більшу відданість своїй роботі вона проявляє, коли бере замовлення у бабусі, котра хоче, аби Кікі доставила подарунок онуці на день народження – рибний пиріг. Через несправну піч літня пані вирішує відмовитись від своєї ідеї і просить покоївку, аби та повністю оплатила доставку юної відьми. Але стурбована Кікі говорить, що не буде брати гроші просто так, і пропонує їй свою допомогу. Такий благородний жест Кікі викликає щемке відчуття безумовного захоплення добротою головної героїні не лише у бабусі, а й в глядача, а нас підштовхує до ще одного важливого аспекту аналізу. Віктор Франкл наділяє роботу не лише ознаками інструменту, котрий може допомогти людині реалізувати свої уміння, а й наповнити її існування сенсом. Він вважає, що по більшій мірі важливіше не те, що людина робить, а те, як вона це робить, адже недостатньо просто знайти спосіб реалізації себе. Важливо відчувати, що наша праця має цінність, а це відчуття дарує нам щаслива посмішка того, хто отримав результат нашої праці. Так Кікі могла б просто займатися доставкою речей, не виходячи за рамки прописаних повноважень, Але вона цього не робить, вона не уникає невеличких можливостей проявити свою турботу та щире бажання допомогти своїм клієнтам. Це підштовхує нас до думки, що Кікі розуміє, що робота сама по собі не є самоціллю, вона не хоче доставляти речі лише заради самої доставки, її головна мета – робити людей щасливими. До слова, тема відданої чесної праці задля суспільного благополуччя прослідковується в творчості Міядзакі неодноразово, але про це якось іншим разом. Проте на професійному шляху іноді трапляються непрості емоційні та екзистенційні перешкоди, і Кікі зустрічає одну із таких. Після карколомної пригоди зі своїм новим приятелем між героями відбувається цікавий діалог про польоти. Хлопчик говорить, що добре бути відьмою, адже ти можеш літати без перешкод, користуючись своїми здібностями. На що Кікі відповідає, що літати було весело, аж доки це не стало роботою, адже віра в себе за таких умов зникає. Після діалогу нам демонструють декілька епізодів, з яких ми розуміємо, що Кікі втратила свої відьомські здібності літати і розуміти свого вірного супутника чорного кота Зізі. Ці життєві неприємності Франкл також не обійшов увагою та запропонував своє пояснення, котре я назвав конфліктом праці та виробництва. На думку Франкла, тривале занурення у професійну діяльність, якою б цікавою та захопливою вона не була, з часом змушує людину звикнути до колись нових умов. Те, що донедавна викликало емоційний захват, вже його не дарує. Колишні неординарні ситуації перетворюються на рутину, а наповнені ентузіазмом рухи стають механічними. І так праця потроху перетворюється у виробництво, а ясний розум людини отруюється емоційним вигоранням. Втративши свої здібності, Кікі ніби метафорично позбавляється тієї магії, яка ще зовсім нещодавно наповнювала її роботу. І як же ж Кікі справляється з цією серйозною неприємністю? В цьому їй допомагає її нова подруга-художниця, запрошуючи юну відьму до себе на відпочинок у лісовий будиночок, в якому між героїнями відбувається важливий діалог, як про роботу загалом, так і про природу натхнення, котре дарує людині ресурси до її виконання. Кікі отримує дуже цінну життєву пораду про те, що якщо тобі не вдається робити щось так само добре, як колись, то не варто себе змушувати силоміць продовжувати. Варто перепочити і отримати нові враження. Ідея, котра була озвучена в діалозі між героїнями, дуже добре відображає думку Франкла про повноту вражень. Він вважає, що незважаючи на те, що робота є важливим життєвим аспектом, вона не має займати в ньому головне місце. На його думку, з якою важко не погодитись, людське життя має наповнюватися різноманітними емоціями, адже окрім того, що вони є джерелом нового досвіду, вони також стають ресурсом для підтримки професійного ентузіазму та бажання працювати далі. Окрім цінної поради від подруги, Кікі якраз і отримує нові враження від подорожі до лісового будиночку, таким чином здобуваючи ресурси для продовження свого професійного шляху, і невдовзі, повернувши свої сили, вона їх використовує для порятунку свого друга у кульмінаційному епізоді аніме, котрий також відображає для нас один із аспектів вчення Віктора Франкла про працю, а саме її суспільну вартість. Але про це ви можете дізнатись на моєму патреоні у відео доповненні до цього видива за мінімальною підпискою. Окрім цього, ви ще знайдете там списки рекомендованих мною якісних кінострічок, котрі точно варті вашої уваги, ексклюзивний контент виключно для патронів і патронес та чат. Хочу подякувати людям, що вже підтримують мене фінансово. Саме вам я завдячую змогою працювати над оглядами. Служба доставки Кікі – це не просто аніме, це витвір, що має глибокий психологічний та філософський сенс, який дозволяє глядачу не втрачати віру не лише у себе на творчому та професійному шляху, а й в інших людей, плекаючи цінності відданості, чуйності та доброти. Дякую вам, що відвідали мою корчму. Маю надію, що вам було цікаво, і буду радий прочитати в коментарях, що ж ви помітили в цій дивовижній картині.